Тако знімаєш.
Так, знімай мене. Так. Ми їдемо у долину на машині. Знімає. Так.
Я буду.
Не бійся, Каріна, знімай, дивися. Опа! З'їхаємо. Знімай добре, бо ми такі супер екстремали. Так. Сюди. Дерево беремо. Так. Фох. Фох. Так. Що, як враження? Супер! Так, далі десь у нас тут переїзд.
Людям.
Так, то гарний переїзд.
Воду мало.
Андрій, ти дебіл? Дебіл, ти дебіл. Точно.
Що як? Карина?
Спасибо.
Турбодізель.
Ти дебіл?
Опа.
Я тут. Чуть не стукнулася. Так. Чуть-чуть не стукнулася. Це нічого.
А це нічого. Так.
Але все одно. Ми їдемо далі. Тихо, тихо. Тихо, Альонка, тихо.
Так, у нас зараз не побідемо бережок, але ми побідемо його.
Це я.
Так. Ми мусимо бути сильні.
Так. О, тут знову запаркує. Все, їдемо, їдемо. Так, магістрей.